Молитвою та поминальним віче відзначили в Івано-Франківську загиблих у Другій світовій війні. І з такою ініціативою виступили представники ВОО Свобода. Мовляв, над країною нависла загроза. А георгіївські стрічки, які завжди присутні 9 травня, люди на сході нині носять як символ сепаратизму. Тож зараз найкращим виявом шани каже голова штабу національного спротиву Василь Попович: є молитва за душі всіх, хто поклав життя у цій війні, незалежно від того на чиїй стороні воював. Україною фронт пройшовся другій світовій війні туди і назад. Забрав дуже багато життів, і, зокрема, мирного населення, які нічому не були винні, не брали участі, не мали зброї в руках. Тому сьогодні треба пам'ятати про тих людей, вшановувати, молитися за їхні душі, і сьогодні не давати можливості на 9 травня різним політичним таким силам провокувати якісь певні конфлікти, протистояння. Сьогодні, як ніколи, Україна єдина, і нам не потрібні оці. Провокації на поминальне віче завітав український виконавець Тарас Житинський. На його думку, відзначати 9 травня потрібно, оскільки звичайний солдат, котрий загинув за свою країну, вартий, щоб про нього пам'ятали. Відтак загиблих героїв різних армій музикант, вшановує своєю творчістю. У мене зараз вийшов недавно проект, який називається Історія України в піснях 17-20 століття, тобто цей період 300 років. І якраз там козацькі пісні, пісні січових стрільців, і української повстанської армії, радянської армії, УНАУНСО, Афган, прикордон українських прикордонників. Гучні святкування та помпезні урочистості вважають свободівці 9 травня недоречні, адже вони стають ще й зайвим приводом для провокацій, у той час як достатньо покласти квіти на могили ветеранів та помолитися за їхні душі.